Молодіжний, динамічний, провідний, унікальний. Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького – це сучасний український заклад вищої освіти з потужною освітньо-науковою позицією та європейським вектором розвитку. Славетним і нескореним він наближається до свого сторічного ювілею. Хто ж робить наш заклад таким відомим та рейтинговим? Звичайно ж, наші випускники. Альма-Матер пишається своїми випускниками, які професіоналізмом, успіхами та досягненнями примножують славу М Д П У, перетворюють його ім'я на визнаний в Україні та світі бренд. Досвід і знання випускників – безцінний скарб для удосконалення освітнього процесу, підготовки сучасних фахівців та беззупинного розвитку університету.
Всім привіт! Мене звати Марія. Я випускниця навчально-наукового інституту соціально-педагогічної та мистецької освіти. Зараз я живу та працюю в Польщі, в невеликому містечку Цехоцинек.
Доброго дня! Мене звуть Копилова Ганна. Я випускниця хіміко-біологічного факультету за спеціальністю садово-паркове господарство, ландшафтний дизайн. Зараз я живу та працюю в Данії, це північ Ютландії, в місті Ольборг. Я працюю на посаді дизайнера, декоратора вітрин та флориста у торговій мережі «Білі Бломст». «Білі Бломст» – це торговельна мережа по Данії по вирощуванню та продажу декоративних рослин відкритого та закритого ґрунту, а також садового декору.
Всім привіт! Мене звуть Емінова Ева, я випускниця факультету психології Мелітопольського державного педагогічного університету. Рік випуску дві тисячі двадцять другий. В зв'язку з тим, що дім, мій дім, зараз знаходиться під окупацією, я була вимушена виїхати за кордон. Зараз я знаходжуся в Англії, місто Честер, графство Чешир. Знаходжуся тут не так давно, трохи менше трьох місяців. Мабуть, як і кожен випускник нашого університету, коли потрапив за кордон, зіткнувся з таким великим побоюванням, що ми тут нікому не потрібні як спеціалісти, що наші дипломи тут просто не визнаються. Я була одна з тих е, студентів, випускників, яка думала так само. Але, ви знаєте, на щастя, виявилось навпаки. Е, нещодавно, певно, трохи менше двох тижнів тому, я отримала е, підтвердження, отримала сертифікат, який визнає е, мій диплом, диплом Мелітопольського державного педагогічного університету, е, визнає його на е, ринку Великобританії. І тут я отримала підтвердження своєї кваліфікації е, згідно із рівнем освіти тут в Англії, я бакалавр. Отже, я маю повне право працювати психологом в Англії, Шотландії та Ірландії.
Я вам хочу сказати про те, що е, знання, які я отримала в університеті на протязі цих чотирьох років, дуже стали мені в нагоді.
Доброго дня! Мене звати Олександра Харитонова, і я випускниця музично-педагогічного факультету та факультету інформатики, математики та економіки Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Зараз я живу та працюю в Польщі, в Варшаві. Я працюю вчителем скрипки в приватній школі Ямаха та джуніор фронтенд-девелопером в Execom.
Всім привіт! Мене звати Альона Каплюк. Я випускниця Навчально-наукового інституту соціально-педагогічної та мистецької освіти Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Зараз я тимчасово живу в місті Конотоп Сумської області. Працюю в музичній школі і онлайн, пишу пісні на замовлення, викладаю уроки вокалу.
Доброго дня! Мене звати Тетяна, я випускниця магістратури хіміко-біологічного факультету. Незважаючи на те, що зараз я живу та працюю в Польщі в місті Краків, нас все одно поєднує наше черешневе місто Мелітополь. Всі ми є випускниками Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького.
Розкажіть, яке воно ваше професійне життя? Де ви реалізували свої професійні компетенції?
Зараз я обіймаю посаду асистента у навчанні дітей з України у загальноосвітній школі імені Йосифа Пілсудського в Чихочинку. Завдяки наявності диплому нашого університету я змогла легко працевлаштуватись за кордоном за професією, адже диплом Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького визнаний у всьому світі, а українська освіта престижна та відповідає усім європейським стандартам. Мелітопольський державний університет став для мене стартом для свого кар'єрного росту в педагогічній сфері. Завдяки навчанню висококваліфікованих педагогів я здобула знання і компетентності, які зараз активно використовую у роботі, а саме методичні засади проведення уроків та різних заходів, індивідуальний підхід до навчання кожного учня, створення сприятливого середовища для адаптації дітей в іноземному соціумі та багато іншого.
В мої обов'язки входять оформлення привабливої вітрини, а саме, щоб на вітрині були здорові, гарні та доглянуті рослинки. Отримання знання та компетентності зараз я використовую у своїй роботі, а саме це догляд за рослинами, дизайнерський підхід в оформленні вітрин та визначення шкідників та хвороб рослин.
Зараз я працюю в центрі, який спеціалізується на допомозі біженцям, саме українським жінкам та дітям.
Ви не уявляєте, яка підтримка, е, яка титанічна робота зараз проводиться для стабілізації стану наших українських біженців тут, в Англії. Ви не уявляєте, як наші українці були раді, що в нас з'явився в середовищі тут психолог, який може допомогти, який може надати допомогу. Запитів наскільки багато, що от зараз я записую це відео в перерві між консультаціями. З січня місяця е, цей центр отримує підтримку від місцевого канцелу. Нам виділять достойне приміщення, достойне фінансування. І в подальшому, якщо проєкт почне розвиватися більш масово, будуть залучати до роботи біженців з інших країн. Тобто запит на надання психологічної допомоги біженцям тут є дуже актуальний, особливо українським біженцям. Я хочу сказати, що Англія дуже відрізняється від інших європейських країн по типу визнання дипломів, по типу вимог до кваліфікації. Зараз я подала своє резюме для отримання вакантної посади помічника психолога і очікую результат. Але мене запевнили, що з моїм рівнем диплома я маю повне право претендувати на дану вакансію. Чекаю результату.
Щовечора я проводжу заняття для дітей з Польщі, з Турції, з України. Розмовляю з ними нашою солов'їною мовою, а також польською та англійською. Диплом Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького завжди допомагав мені в здобутті різних посад, тому що наша українська освіта є престижною та визнаваною у всіх європейських країнах.
Я закінчила університет за двома спеціальностями та легко змогла працевлаштуватися, бо українська освіта престижна і відповідає усім європейським стандартам. Тому навіть якщо ви за кордоном, ви зможете працевлаштуватися з дипломом нашого університету. Знання, які я отримала, стали важливим надбанням. Предмети, які у нас викладали, стали мені в нагоді для написання власних пісень та пісень на замовлення. Я стала якісніше викладати уроки вокалу, розбиратися у написанні статей і вступила до аспірантури.
Наразі я працюю вчителем біології в середній школі. При влаштуванні на цю посаду в мене не виникло ніяких проблем, адже диплом нашого університету є міжнародного зв'язку, та українська освіта цінується навіть за кордоном, бо відповідає європейському стандарту.
Чому колись ви обрали саме М Д П У імені Богдана Хмельницького?
Навчальний процес був наповнений для мене яскравими та теплими спогадами, адже весь університет – це велика і дружня родина. Колись я обрала Мелітопольський державний педагогічний університет Богдана Хмельницького саме через це, що Це найпрестижніший заклад педагогічної освіти в Україні, який відкривав переді мною широкі можливості для мого подальшого професійного росту і розвитку.
Колись я обрала Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького за те, що це найкращий заклад вищої освіти на півдні нашої країни. Я змогла з легкостю працевлаштуватися за кордоном, адже диплом Мелітопольського державного педагогічного університету визначений у всьому світі. Наш диплом перекладено міжнародною мовою, що дозволяє роботодавцю швидко ознайомитися з українською освітою. Українська освіта престижна та відповідає всім європейським стандартам.
Хочу сказати, що, знаєте, я ніколи не пожалкую про те, що брала Мелітопольський державний педагогічний університет. Вибір був дійсно спонтанним, але я ніколи не пожалію про це. Викладачі кафедри психології просто надзвичайні. Це такі фахівці, які завжди прийдуть на допомогу. Це люди з великим щирим серцем. Вони вкладали в нас такі знання, які зараз, ну, не просто в нагоді, я ними можу ділитися з іншими.
Дякуючи здобутим знанням, я з музики та психології я можу легко знайти підхід до дітей, а також пояснити їм складні технічні нюанси грання на скрипці.
Колись я обрала Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького, тому що тільки тут у спеціальності нуль чотирнадцять тринадцять була класифікація академічного і естрадного вокалу, а не просто середня освіта музичне мистецтво. Саме тут надають високий рівень знань, прекрасні спеціалісти, педагоги, багато викладачів з науковим ступенем, що мотивує до наукової діяльності.
Завдяки інноваційній освітній програмі я з легкістю застосовую та реалізовую набуті знання в своїй педагогічній діяльності. Колись я обрала М Д П У імені Богдана Хмельницького, тому що була впевнена в якості навчання. В університеті працюють дійсно компетентні викладачі, віддані своїй справі. Також не можу не відмітити дійсно родинну атмосферу. Відчувається піклування за студентами. Я закохалася в наш університет з першого разу і назавжди. І ось вже п'ять років промайнули так непомітно, і тепер я його закінчую.
Що побажаєте студентству університету та всій Україні?
У цей нелегкий час хочу побажати студентству університету та всій Україні миру, незламності та впевненості у своїй самобутності. І хочу привітати університет з сотою річницею та побажати нових злетів та підняття на нові високі вершини. Я впевнена, що з лав Мелітопольського державного університету вийде ще дуже багато професіоналів, які разом з нами створять світле майбутнє нашої країни.
Щиро вітаю викладачів, співпрацівників, студентів та випускників нашого незламного університету з прекрасною ювілейною датою із сторіччям. Впевнена, що наукові досягнення, які допоможуть зробити український прорив, народжуються саме в наших стінах. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, щастя та процвітання, а найголовніше – миру.
Хочу сказати кожному випускнику нашого університету, що не бійтеся перевіряти свій і підтверджувати свій диплом і свої кваліфікації. Нас визнають. І хоч ми знаходимось в різних точках цього світу, нас всіх розкидала війна, але ми всі студенти, ми всі колишні студенти, ми всі випускники Мелітопольського державного педагогічного університету. Нас всіх об'єднує наше черешневе місто Мелітополь.
Я хочу привітати наш університет з майбутнім сторіччям і бажаю студентам, викладачам і всій Україні мирного неба. Слава Україні!
Хочу побажати студентству університету робити максимально можливе в даний непростий час. Знання, які ви тут отримаєте, стовідсотково стануть вам у нагоді впродовж життя. Також хочу привітати університет з майбутнім сторіччям, побажати найрозумніших, найактивніших, найталановитіших і найзавзятіших студентів, які прославлять наш університет і країну на весь світ.
Наостанок хочу привітати університет з майбутнім сторіччям та побажати випускникам, колективу та майбутнім вступникам залишатися сильними та впевненими у світлому майбутньому. Я вірю, що нас всіх збере під своїми стінами наш рідний університет. Дякую.